Всім добрий день, всім підписникам, всім людям, які цікавляться автомобільним бізнесом і ось такими автомобілями. Це є Kia Niro, 2020 рік, 7 місяць 2020 року, повний електроавтомобіль. Батарея тут 64 кВт. Перевірили автомобіль на стан лакофарбового покриття, весь в рідній фарбі. Зараз просто в Нідерландах така погода, в нас в Україні сніг, а тут йде такий рясний дощ. Автомобіль не має жодних царапин. По крайній мірі, можливо, десь і є якісь мікроцарапинки, але дощ все це приховав. Салон автомобіля без пошкоджень, без надривів. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити з всіма документами і з розмитненням 26 тисяч доларів. Кого цікавить, пробіг 41 тисяча, дійсно хороший пробіг. Ну і враховуючи те, що вона вся в рідній фарбі. Кого зацікавить, більш так детальні фотографії можу вам скинути особисто вже на Viber, WhatsApp, Telegram. Також додатково зараз додам фотографії, які безпосередньо на сайті цієї компанії. Ось так виглядає автомобіль, коли закидала ось ця стоянка. У них є спеціальна фотостудія, проходить підготовку перед тим, як її виставити на продажу. Кого цікавить, телефонуйте 097 606 25 99. На даний момент автомобіль актуальний, його можна зарезервувати і доставити вже наступного тижня. Тобто, навіть не через неділю, тому що зараз ми будемо виїжджати вже з Нідерландів і доробляємо всі основні документи. І за цією машиною можна буде вернутися вже наступної неділі. Є дві зарядки, бистра, повільна. Кого цікавить, телефонуйте 097 606 25 90.